Алло, алло, всім привіт, це Romini. Сьогодні розглядаємо план на тиждень. Візьмемо за основу EURUSD, як по стандарту ми знаємо, заплануємо його, зрозуміємо, які трейди можна буде потенційно відкрити і куди, і чому. А також, зокрема, окрім цього, поговорю про Dixie як додатковий актив для підказки і розглянемо ще NZD, тобто новозеландський долар, тому що він виглядає доволі цікаво на даному тижні. Розпочнімо з євро, розпочнімо з денного таймфрейму. Тут в цілому достатньо інформації, яка нам необхідна для того, щоб ми проаналізували, куди рухається графік. Від даного daily фракталу я хочу на ньому загострити увагу. Ціна надала висхідну останню реакцію, яка наразі переслідується і має свій таргет. У нас був order flow низхідний, справді, але мені не подобається, що даному order flow ціна не контактувала з жодною ліквідністю. І відповідно, якщо ми дійшли до якоїсь зовнішньої ліквідності і надали висхідну реакцію, створивши на це дисбаланс, тобто створивши даний імбаланс як підтвердження, а зокрема ми потім як результат зупинилися і створили діапазон цілий premium discount, то мені дає це нагоду поторгувати в лонговому напрямку до визначених таргетів. Відповідно, таргетами завжди будуть ліквідності. І якщо у нас була ось тут проведена лонгова реакція, то і таргет має бути ліквідність по ліву сторону від даної лонгової реакції, яким буде даний фрактал, з яким ціна створила equal highs. У нас була доволі глибока корекція, але я її не відторговував, тому що насправді очікував від кожних значень ось тут реакцію висхідну і довіряв їй. І саме даний low для мене був важливим, щоб ми його не оновили. Ціна зупиняється справді в межах fulfill даного імбалансу discount дуже глибоких значень і надає теж дисбаланс покупців в актуальному ось цьому висхідному напрямку, який зараз треба глянути на 4-годинному таймфреймі. Враховуючи, що у нас створені equal highs з даним фракталом, є потенціал рухатись саме сюди, і це буде основа як таргет для актуального тижня, який буде зараз відкриватись. А далі ось цю реакцію від даного daily імбалансу вже будемо дивитися на 4-годинному таймфреймі. Тут у нас був деякий хаос декілька днів в даних значеннях, але після того був вистріл і ціна показала дисбаланс покупців, і як результат продовжує свою роботу в order flow. Тобто, що у нас відбувається? Контакт з імбалансом, реакція ціни далі вверх з формуванням нового діапазону ось тут локального, де ціна теж в discount значеннях знімає фрактал і створює нові імбаланси в лонг. Тобто точки реакції по висхідному order flow у нас зміщуються. І на відміну від daily низхідного, 4-годинний таймфрейм в висхідному напрямку показує доволі адекватну роботу, тому що у нас відбувається зняття ліквідності поступові, ціна надає реакцію також від імбалансів і далі від зняття ліквідності, формуючи нові зони підтвердження. І це дає нам нагоду працювати в дальшому напрямку в визначені швидше таргети, які були з денного таймфрейму. І оця зона буде для мене основною для того, щоб тут здійснювати пошук певних реалізацій.
Які, зокрема, ще реалізовані раніше, але тим не менш тут є нагода відкрити нові позиції. І якщо так, не вникаючи, і в цілому це доволі проста свінгова історія, це відкривати позиції від даного 4-годинного імбалансу на основі даної реакції на відкритті понеділка. Можливо, нижче, тому що треба добрати ризик reward, але я не думаю, що тут буде супер проблема. Ця точка, це є висхідна точка по order flow. Так, ціна сюди може повернутися, так, ціна може повернутися і в дану точку. Ну, але ми розуміємо, що даний дисбаланс ми не можемо просто нівелювати і, відповідно, можемо його використовувати для реалізації. Це як варіант першої позиції в свінговому класичному форматі по 4-годинному order flow на продовження. Якщо ми говоримо про intraday, то нам цікаво дивитися на даний імбаланс, відповідно, треба дочекатись Азію плюс формування в ідеалі фракталів на годинному таймфреймі і їх зняття в франкфуртську, лондонську, нью-йоркську кілзону з цілями зверху, як мінімум, даного, це буде у нас четвер high, так, тобто це не previous day high, previous day high у нас буде ось тут, тим не менш у нас буде ще один фрактал як equal high до нього, і це буде ідеально для intraday, тобто ціна малює доволі класний лонгову перспективу, так скажу, на понеділок і, зокрема, на цей тиждень в доставку даного таргету. Виглядає все непогано, я думаю, що це можна планувати як основний напрямок для реалізації. Що може піти не так? Враховуючи те, що справді ціна знаходиться в доволі низхідному положенні від зняття там щомісячного фракталу із потенційними низхідними таргетами сюди, ми це можемо брати до уваги і розуміти, що сюди ціна продовжить свою роботу. Тому, до речі, звідси, якщо ми і стартуємо в лонг, то ми не йдемо на оновлення максимуму, але ж на внутрішні ліквідності, які тут сформувались. І враховуючи те, що ціна не працювала з ліквідностями раніше, може справді так продовжуватись, що вона не буде працювати із ними зараз. Тобто ціна піде без контакту з ліквідністю далі в низхідному напрямку в дані HTF таргети нижче. Але цього не видно, як мінімум, тим не менш, ми маємо звернути увагу на ось цей діапазон низхідного напрямку. Мені не подобається, що він не контактував з ліквідністю ліворуч, відповідно, не було якихось external point ів. У нас був тільки internal point у вигляді даної ліквідності, звідки надалась реакція. Ось, ну але ця вся реакція створенням даного низхідного імбалансу нівелювалась інвертацією його, тому я трохи працюю в лонг, тим не менш даний діапазон може все ще справити певні проблеми для лонгістів. І треба бути дуже акуратним, коли ми будемо знаходитись на відкритті нового тижня, адже якщо ціна все ж таки буде зацікавлена працювати вниз, вона може працювати як від актуальних значень, так і, наприклад, від рейду даного фракталу, який вже на секундочку daily фрактал.
То при формуванні 4-годинних низхідних зон це може виступити проблемою як мінімум до даних точок, як максимум на оновлення даного мінімуму і відповідно на похід нижче. Цього зараз немає і зародків того в принципі немає. Кожна зона, яка у нас сформувалася, у нас тут формувався певний вже потік, нівелювався абсолютно після досягнення якихось для ціни вигідних значень, тому я не кажу, що тут є сила. Тим не менш, вона може з'явитись в новий тиждень, і треба розуміти, коли нам адаптуватись. А адаптуватись справді потрібно тоді, коли ми, наприклад, зайдемо звідси в позицію, але будемо різко бачити, що ціна тікає з даних значень в шорт. Тут трейдер вже приймає рішення, чи закривати це по беззбитку, наприклад, або тримати далі. Відповідно, це теж як варіант. Ну, а як варіант теж можна перевзутися, тобто в шортовому напрямку, можливо, з даними таргетами, можливо, нижче. Це вже треба дивитись по факту. Словом, до чого веду, для шорта потрібно мати на увазі дану точку, ймовірно, а також актуальні значення, чому б ні, якщо у нас буде шортова реакція. Ви точно вже будете знати, звідки вона відбувається і чому вона відбувається, і можна до цього підлаштуватись. Тим не менш, ознак на даному етапі на це я не бачу і зацікавлений працювати в лонг. Що по Dixie? В свою чергу, Dixie має дуже кльову опору, так скажемо, на цю всю історію у вигляді даного рейда ліквідності зверху. Відповідно, якщо ми говоримо про євро, то це висхідна реакція. Якщо по Dixie це низхідна реакція, но, зокрема, тут виникла деяка проблема, можна сказати, тому що таргетувались ми нижче, тут є точка, але це на молодшому таймфреймі, але тут створений місячний імбаланс як результат закриття даної місячної свічки. Він може дати висхідну реакцію, це треба враховувати і переходячи на тижневий таймфрейм. А я, в принципі, рахую, що даний імбаланс буде не то що нівельований, но глибоко затестований. Ось чому, тому що тут ціна йшла доволі в вузькому положенні і формувала за собою daily фрактали от в такому стилі, можна сказати, як по євро, тільки більш чіткіше трендово. І вважаю, якщо ми проявимо інтерес шортами, його проявляємо, то ми не зупинимось на початку місячного імбалансу, а нирнемо глибше. Тим не менше, я на це не можу вказувати з такою високою ймовірністю, а зокрема я мушу враховувати наявність даного імбалансу, тому рахую, що звідси все ж таки в якихось кондиціях з врахуванням місячного імбалансу і тижневого IDM ми можемо прийти як мінімум сюди. Що по євро в цілому синхронізується як мінімум з першими таргетами, я буду доволі обережний, коли Dixie сюди дійде, щоб я не лонгував євро далі. Тож підказка по Dixie: є таргети швидше, і ми маємо їх враховувати, адже в разі надання реакції даного імбалансу в лонг ми можемо дати перехай локальний і сходити в наступні фрактали вище, відповідно по євро, перевзутись в зворотню сторону.
Ну і пару слів по NZD USD. Тут буде прям пару слів, тому що актив такий, який не торгується зазвичай. Тим не менш, він виглядає цікаво, цікаво на даному етапі. Що у нас відбувається? Взагалі низхідний рух, якщо ми на тижневому таймфреймі і справді з таргетами нижче. От, але я тут не про шорт, тому що це такий загальний тижнево-місячний перспектива, так скажемо. Тут я б сказав, що у нас є ідея лонга, адже в нас знявся дана ліквідність, і на даному етапі ціна нівелювала дану область у вигляді імбалансу на тижневому таймфреймі низхідного, інвертуючи її, тим самим підказує, що ціна може сходити вище, і що мені подобається, це все синхронізовується з лонговою ідеєю по євро. І це може бути якраз таки дуже непоганою історією, щоб захопити тут певного лонга. На денному таймфреймі ціна якраз таки, не зважаючи на наявність імбалансу, формує daily імбаланс в лонг даним агресивним виходом, і це буде основною опорною зоною для розгляду лонгів в дані таргети. Тут обережно, адже ми не війдемо одразу, тому що стоп-лосс нема куди поставити за дуже. Але якщо ми перейдемо на молодший таймфрейм, перед тим існують IDM раз, можливо глибші, і це будуть цікаві точки для того, що ми прийняли рішення від них попрацювати в лонг. Ось в такому форматі. Це може бути якраз таки синхронізовано з євро і для діксів шорт, відповідно, і я був би зацікавлений словом дивитись даний актив на продовження в актуальний даний таргет в тижневій, можливо, трошки довше перспективі. От, також можна дивитись інтрадей від даного імбалансу в локальні таргети, тож це вже доволі гнучка історія, головне зрозуміти контекст, а контекст ми тут виявили. От в такому форматі це виглядає на даному тижні. Євро пушу в лонг, до речі, відкриті позиції раніше були, і вони отримуються. Одна відкрита взагалі дуже тут рано, 5 листопада. Це в нас вже практично місяць минув, і от в цій доставці я прекрасно сиджу, практично тейк отримав, но сиджу надалі. Це одна із позицій, там 3 плюс RR, і друга позиція, я вже тут більш чіткіше покажу, від даного імбалансу, тому що це була основна опорна для продовження лонгів з стопом за дані фрактали, з тейком от на даній історії теж там, можливо, менше RR, можливо, стоп далі пересунув, там близько 2,6 якраз таки получається. Була ідея, що ось такої позиції, но стримався, щоб не завалити ризиком величезним в даних лонгах, тому від такої ідеї стримався. Від даного фрактального рейда, в дискаунт значення якого діапазону я позначував, в продовження, і якраз таки ціна це показує, формуючи нову зону, яка дозволяє виконати всю ту ж саму роботу. І позиції абсолютно схожі, вони ідентичні по логіці речей, і будемо дивитися, як воно все буде відповідно відпрацьовувати в наступному тижні. І враховуючи, що ми тут трошки застрягнули і на даному етапі закумулювались, то очікую вихід ціни, певну волатильність до середи. Ось так скажу, ось так стрільно. Тож подивимось, побачимо. І з вами, відповідно, побачимось, почуємось. Всім дякую за увагу. Бувайте!